Березень в Україні часто називають Шевченковим, і це не випадково. Щороку навесні великий кобзар приходить до нас, і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща сила українського народу.
Я не лукавила з тобою. Я другом, братом і сестрою сіромі стала. Хіба простиш мене? Простиш хіба? Я грудка снігу, ти ж трава зелена. Стою, твоя невінчана судьба.
Бог створив людину єдину і цілісну, і вона була щаслива. Але людина согрішила, і Бог, розгнівившись на неї, розділив її на дві половинки і пустив по світу. З того часу кожен, блукаючи між людьми, шукає свою. Знайде її, матиме щастя, а не знайде, приречений на самотність.
Про Шевченка ми чуємо з дитинства. Говоримо про нього як про поета, борця, пророка і художника. Здається, все знаємо про нього. Та все ж знову і знову відкриваємо для себе щоразу іншого, нового поета.
Сьогодні ми звернемося до найпотаємніших сторінок його особистого життя. Будучи емоційною і чутливою натурою, Тарас Шевченко, як і кожен поет, часто закохувався. То хто ж вони були ті музи, які надихали поета, які давали йому втіху і навівали смуток, які любили його, яких любив він?
Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів злого ока, храни мої пречисті сни, і хай я мучусь, хай неспокій, і біль терзання мої вони, моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни.
Тарас Шевченко був глибоко нещасним в особистому житті. Мало кому в коханні так не щастило, як йому. Маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалось би, був приречений на успіх у жінок. Та особисте життя у великого українця так і не склалося. Не судилося Тарасові Шевченку продовжити свій родовід у наступних поколіннях. Не вдалося йому одружитися. Пекуча мрія кобзаря про дружину, дітей, про родинне щастя залишилася маревом, яка весь час манила, кликала і зникла в каламутному вирі життя. Але ми погрішили проти істини, якби сказали, що Шевченко не зазнав радості кохання. Кохав він, кохала його, усе це було.
Вперше незбагненні почуття пробудила в хлоп'ячій незахищеній душі сусідська дівчина Оксана Коваленко.
Першим моїм дитячим коханням була молода дівчина-одноліток Оксана Коваленко. Наші рідні були впевнені, що ми одружимося, щойно досягнемо старшого віку. Але надії були марними, розлука була несподівана і довга. Усе своє подальше життя я з ніжністю згадав ту дівчину, яку колись кохав.
Я Оксана Коваленко, перше і щире почуття поета, дівчина-кріпачка, на 3 роки молодша від Тараса. Я до сих пір пам'ятаю ті дні, неначе це було учора. Ми йшли по холодній землі, тримаючись за руки, і дивились один на одного, неначе на портрети. Свіже повітря надавало нам сил.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому.
Не судилося справдитися мріям матерів. Їх дитяча симпатія один до одного не переросли у справжні глибокі почуття. Спочатку пан Енгельгард забирає з собою до Вільно Тараса у ролі козачка, а потім в січні 1840 року видає заміж Оксану за кріпака Сороку із сусіднього села. Про це Тарас вже дізнається, коли через 14 років повертається до Кирилівки вільною людиною. Тарас Шевченко зберіг образ Оксани в своїй душі і подалі не раз відтворить його у своїх творах.
Схожою на Оксану була польська швачка Ядвіга, Дуня Гусиковська, теж чорноброва, друге юнацьке кохання Шевченка, овіяне чарівністю чужого великого міста Вільно, чужого народу і чужої мови.
У своєму журналі 5 вересня 1857 року Шевченко записав: «Уві сні бачив церкву Святої Анни в Вільні та любу Дуню, Чорнобриву Гусиковську, яка молилась у цій церкві. Саме я навчила дворового козачка, пана Енгельгарда, польської мови, по-сестринськи жаліла його, перша дала йому гостро відчути різницю між вільним і кріпаком, між долями хоч і бідної, але вільної людини і раба».
Невідомо, чим закінчилися би ці стосунки, якби під час польського повстання пан Енгельгард не втік до Петербургу, забравши з собою козачка Тараса, адже ці двоє були закохані один в одного.
Інтимна лірика не буває безіменною. Звернемося до біографії поета. Навчаючись в академії, вже прославленим автором Кобзаря, портретистом, їде Шевченко в рідну Україну. Тут, 29 червня 1843 року, він зустрічає на балу Ганну Закревську. В цій жінці Тарас побачив одухотворений образ. До цього вже зовсім не думав про шлюб, а після, як реакція на його безнадійність, з'являється в поета те характерне для нього і вже незмінне упродовж усього життя бажання мати свою родину, свій дім, дружину, тихий і надійний захисток. Це бажання невдовзі переростає в гостру душевну потребу. Отже, Ганна Закревська, та, що, на жаль, була дружиною іншого.
Перед моїм портретом зупиняються і довго стоять люди, навіть ті, що нічого не знають про історію кохання Шевченка.
Бо мої очі невідступно преслідують їх. Для мене зустріч з Тарасом була щасливою миттю. Він так красиво і ніжно виявляв свої почуття, що не міг не відчути собі мій уважний погляд чорно-синій. Шевченко не любив друкувати на віршах посвят жінкам. Таких посвят є лише декілька. Вірш «Якби зустрілися ми знову» присвячені особі, сховані під двома буквами Г та З, отже, Ганні Закревській, тобто мені.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке я тихе й те слово тоді промовила мені?
Ніякого і не пізнала, а може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива.
Якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє.
А я заридав би, заридав і помолив, що неправдиво, а сном лукавим розійшлися, і змія водою розлилися. Колишнє я те диво.
Це було щире кохання між 29-річним поетом і красунею дружиною господаря, 21-річною Ганною. На жаль, зустрітися їм більше не довелося. Пані Закревська померла у 35 років, саме тоді, коли Шевченко звільнився від десятилітньої солдатчини. З'явившись у Яготині, Шевченко став душею всього товариства, що до того жило переважно одноманітним, безбарвним життям. У серці Варвари спалахнула любов. Вона відчула, що 30-літній Тарас – вибранець її серця.
Рєпніна написала повість свого життя і дала подивитися поетові. Поміж сторінками виразно читалось освідчення в коханні.
Я Варвара Репніна, із шляхетного роду українських вельмож. Моя мама, княгиня Репніна, доводилася онукою самому гетьману Кирилу Розумовському. І ось до Яготина завітав Тарас Шевченко, зачарована ним. Я відчула, що він обранець мого серця. Я чекала його любові, виглядала її, що ось завтра, ось-ось він прийде і скаже все. Все, я була слабкою жінкою, яка так хотіла любові. А він іноді відповідав мені теплим почуттям, а пристрасним ніколи.
Поет замкнувся в собі й мовчав. Сповідь княжни справила на нього величезне враження, але водночас збентежила. Він щиро оточив її німбом святості, готовий був молитися на неї, на цю дивну аристократку, що в її душі відкрив стільки краси. Його почуття не було тим, чим було почуття княжни до нього.
І я, Варвара, сумна, задумана княжна, я б утекла з Яготина, аж за Урал, де наче хмара, пісок підводився над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожії діла.
Я б у задушливу казарму, як вірна подруга прийшла, твоєю стала б я сестрою і в Придністровський рідний край листи б от тебе отсилала, я берегла б твої пісні, щоб чорний вітер кос аралу не спопиляв даремно дні.
Шевченко мав приємний голос, говорив гарно, плавно. Особливо дуже добре читав вголос. У товаристві тримався скромно, карт не любив, жіночі товариства не шукав. Тарас був у нас як в рідній сім'ї, всі його дуже любили.
Але з часом тверезий розум Тараса Шевченка зрозумів, що він зайвий у цій щасливій сім'ї.
Тарас Григорович любив природу, пісні, а коли він березнем чув українські пісні, то плакав.
Та серце переконати було важче.
Наше товариство відзначало, що в моєму портреті Шевченко благородно передав в очах ніжність і материнство і просто опоетизував мене. А розчарування – так, воно було. А як він любив польові квіти, прості польові ромашки, маки, дзвіночки.
У Нижньому Новгороді під час спектаклю до мене підійшов Тарас Шевченко, посміхнувся і тихо промовив: «Вами, Катерино Борисівно, я любуюсь, коли бачу вас на сцені». Тарас Григорович познайомився з моїми батьками, почав ходити до нас в гості. Я горіла бажанням бачити його, без нього дні ставали мукою. В один з візитів він сказав моїм батькам такі слова, які для мене були найчудовішою мелодією почуттів. Він у батьків просив моєї руки. Я була щаслива, його усміх тривожив мою душу. Без нього дні ставали мукою. Але грізні очі моєї матері наказували мені вийти з кімнати, і я кинулась до дверей. Вони йому відмовили. Так, Тарасе, ти був старший за мене на 28 років.
Не побрались, розійшлись, мов не зналися, серце рвалося, сміялося, за карі оченята, за чорні брови. Оженіть, будь ласка, я писав своїм друзям на Україну, бо так і залишуся старою бурлакою на чужині. Але життя є життя, що ж я не так роблю? Чи не серед тих людей собі долі шукаю? Вийшов з кріпаків, бери за себе кріпачку. І людину звільниш, і, може, долю придбаєш. Ликеро, Ликеро, це ти?
Не думала, що колись буду згадувати нашу першу зустріч у домі Кардашевських. Залицяння, букетики польових квітів, дорогі подарунки. Шевченко Пропонував мені руку й серце. Казав, що купить хатинку, біленьку, гарненьку, а я буду в ній господинею.
Ликера вийшла заміж за перукаря Яковлева.
Заведу собі прислугу, я в дорогому вбранні, вся в коштовностях, поїду в Петербург чи в Париж.
Щасливою не була. Чоловік пив, бив, кожного року народжувалися діти. Коли ж сини й дочки підросли, Ликера пішки прийшла з Петербурга до Канева. Щодосвідку ходила на Чорнечу гору, молилася, плакала. Через 44 роки по смерті Шевченка в книзі записів, що лежатиме в хаті біля могили її колишнього нареченого, тремтячою рукою, плачучи, ковтаючи сльози, напише. 13 травня 1905 року приїхала твоя Ликера, твоя люба, мій друже. Сьогодні мій день ангела. Подивись на мене, як я каюсь. Ликера пам'ятала, як Шевченко їй 44 роки тому писав: «Моя ти любо, мій ти друже». Ликера сама зробила собі присуд.